Чергова туристична подорож, організована працівниками управління культури та міського краєзнавчого музею в село Казбеки, стало ще одним гарним приводом для тридцяти шести осіб пізнати цікавинки рідного краю. Так, багато людей приїхали сюди вперше, але були і такі, котрі втретє подорожують цими місцями і кожен раз відкривають для себе щось нове і цікаве. Так, директор краєзнавчого музею Олена Кобилюк розповіла присутнім про Інокентія та рух з ним пов'язаний. Показала архітектурні пам'ятки, які залишились до наших днів, а також вхід в підземелля, де були монастирі інокентіївців. Багато чудових легенд діти почули вперше. Були всі приємно вражені і тим, що інокентіївці надавали цілющих властивостей воді в криницях, які вони копали скрізь. Сподобались присутнім і райські сади. Захоплення дітей викликала і краса рідного краю, і навіть коні, які паслися на галявині.
Дуже сподобалось, дуже дякую, що проводяться такі екскурсії, що ми можемо поринути у наше минуле, і це не може не вражати. Тут, крім того, дуже-дуже чудова природа, дуже вражені всім цим. Е, мабуть, ми вже втретє на екскурсіях, які проводять е, музей, і е, це е, дуже запам'ятовується. І дякую всім, хто прийняв участь у цьому всьому, е, за те, що м, якось е, історично нам е, дозволяють розвиватися і поринати в історію. Дуже дякую.
Мені дуже сподобалася екскурсія. Дякую організаторам і далі хай таке роблять.
Це дуже цікаве місце, це унікальна пам'ятка, яка, я думаю, що в нашій Україні це єдина пам'ятка. І багато людей перший раз дізналися про неї, хоча живуть поряд. І мені дуже приємно, що люди цікавляться, і сподіваємось, що далі будемо також проводити такі самі екскурсії.
Дійсно, такі екскурсії і цікаві, і корисні, адже вони дають можливість краще пізнати історію рідного краю, його велич і неперевершеність.